У кожного з нас, хто грає у відеоігри, були моменти, коли перемога над босом або проходження рівня здавалися абсолютно неможливими. Згадайте ту саму місію з вертольотом у G T A Vice City або епічну битву з Маленією в Elden Ring, яка точно забрала у вас купу годин і стільки ж нервових клітин. Деякі геймери поринають у такі моменти з головою і перевершують самих себе, а їхні досягнення настільки вражають, що важко повірити в їхню реальність. Сьогодні ми поговоримо про цих гравців і їхні неймовірні подвиги. Найбільше будівництво Minecraft – команда Build the Earth. У еру набирання обертів популярності Майнкрафту майже кожному приходило на думку збудувати щось з реального життя у цьому дивовижному світі. І дехто, я б сказав, зайшов у своїх думках надто далеко. Ідея створення Minecraft Build the Earth зародилася у березні двадцятого року, під час пандемії ковід дев'ятнадцять. Головним ініціатором проекту став Піпа Крістенсен, більш відомий під ніком Pippin F T S. Він є німецьким ютубером, який відомий своїми відео про Майнкрафт. Піпа завжди захоплювався архітектурою, географією та технічними можливостями цієї гри. Одного разу він замислювався над тим, наскільки масштабною може бути ця гра, якщо її використовувати для відтворення реального світу. Так і зародився проект Beta E, мета якого була відтворити нашу планету в Майнкрафт в масштабі один до одного. Цей проект не лише демонструє технічні можливості Майнкрафт, але й слугує унікальною платформою для співпраці, творчості та вивчення архітектурної спадщини. Ідея створення землі в Майнкрафт вразила багатьох гравців своєю масштабністю та потенціалом. Проект швидко здобув популярність, зібравши тисячі учасників з різних країн. У кожній країні створені регіональні спільноти, які займаються відтворенням місцевих територій. Наприклад, у рамках проекту відтворено такі пам'ятки, як Ейфелева вежа в Парижі, Empire State Building у Нью-Йорку, Колізей у Римі та Оперний театр у Сіднеї. Гравці працюють у командах, відтворюючи міста, села, дороги, пам'ятки архітектури та природні ландшафти. Процес починається з автоматично завантаженого ландшафту, який потім детально коригується вручну для відтворення будівель та інших об'єктів. Учасники використовують модифікації, які дозволяють завантажувати реалістичну висоту та ландшафт землі з геоданих, таких як спутникові карти в Google Earth. В основу входить всього два моди. Terra one to one – це мод, який завантажує реальні дані про висоту місцевості, ландшафти, дороги та інші елементи карти Землі. І також Cubic Chunks. Він збільшує вертикальний простір у грі, дозволяючи будувати в реалістичних масштабах, зокрема високі будівлі та гори. Усе інше робиться виключно вручну, і через це виникає ряд викликів, таких як реалістичність і масштаб. Відтворення всієї землі потребує колосальних зусиль та часу, однак використання модів та спільна робота дозволяє значно пришвидшити цей процес. Також не менш важливою частиною є координація, оскільки тисячі людей працюють над різними ділянками і об'єктами, дуже важливо забезпечити узгодженість стандартів і розділення обов'язків.
Окрім цього, гравці постійно стикаються з різного роду челенджами і перешкодами. Кожен куточок нашої землі дається учасникам дуже складно, але не дивлячись на це, вони постійно стараються зробити як можна якісніше. B T E – це прекрасний приклад того, як ігри можуть перетворитися на інструмент глобальної співпраці над, здавалося б, неможливою задачею. Проект не лише демонструє неперевершену взаємодію, але й надихає нові покоління на дослідження світу та його збереження. До речі, щоб стати частиною проекту, достатньо завантажити Minecraft, встановити необхідні модифікації та приєднатися до офіційного Discord сервера Build the Earth. Там новачки отримують інструкції, як долучитися до команди або почати власний регіон. Тож, якщо вас надихають такі люди, долучайтеся до них і будуйте українську землю. Недоторканий Happy Hop, трилогія Dark Souls. Спільнота спідрану Dark Souls – це окрема каста людей, яка обожнює біль, страждання і сир. Під сиром я маю на увазі чизові стратегії та тактики, які дозволяють їм зекономити декілька секунд часу в ранах. Але наш наступний герой – це абсолютно інша форма життя. Уявіть, пройти три гри поспіль, які славляться своєю складністю, не отримавши ані найменшого удару чи поранення. І якщо ти отримаєш хоч якусь шкоду, ти починаєш з самого початку. Це є не просто викликом, це неймовірно. Ця ідея зародилась у Хеппі Хоба, коли він зміг пройти першу частину без жодної шкоди. І на той момент він зрозумів, що в принципі зможе пройти й інші частини згодом. Але йому закортіло зробити щось таке, що здавалось іншим дійсно неможливим. Але він навіть і не підозрював, що підготовка, тренування і дев'яносто вісім спроб забігу займуть нього дванадцять місяців. Щоб ви розуміли, один забіг з майже ідеальними умовами займав більше дванадцяти годин. Уявіть собі психологічний натиск на десятій годині спідрану, коли ти долаєш одного з найскладніших босів, таких як Темний Лицар або Мідіра, і врешті-решт зазнаєш поразки. Таких моментів у Хеппі Хопа було дуже багато, і декілька разів навіть на останньому босі третьої частини. Але наш герой не здавався і після невеличкої паузи повертався знову і знову. І, врешті-решт, йому вдалося. Після дванадцяти місяців болю і страждань він став абсолютною легендою в історії відеоігор. Щоб ви розуміли рівень іронії і сарказму, в Souls-like community замість вітання в коментарях почали запитувати, коли він зробить такий самий забіг для Bloodborne, який він, до речі, зробив трішки згодом і не тільки по ньому, а взагалі по всім Souls-like іграм. Пишіть у коментарі, якщо хочете почути більше, я залюбки про це розповім. Поки пишете коментар, я погнав далі. Одна кубаса добре, а дві ще краще. Biscuit Sticks в Baldur's Gate три. Baldur's Gate три – це по-справжньому дивовижна гра. Вона отримала гру року, але б я назвав її грою десятиліття. Її опрацьованість та гнучкість ігрового світу дійсно вражають. Це доводить історія гравця під ніком Бісквітні палички. Одного разу він гортав TikTok і наткнувся на відео про факти про Baldur's Gate, де побачив, що в грі можна знайти предмет під назвою Салямі.
який має базові характеристики зброї ближнього бою. І в момент його осяяло думкою: а чи можна пройти гру за допомогою салямі? Чи можливо пройти всю гру, озброївшись лише цією м'ясною палицею і не використовувати ніякої шкоди, окрім неї? І наш герой почав експеримент за клас друїда, тому що цей клас може бафати ближню зброю за допомогою закляття Шалейла, яка, чесно кажучи, не дуже виправляла ситуацію майже нульового демеджу. Але тепер кубаса мала для ворогів хоч якусь шкоду, окрім ментальної, звісно. Оскільки правила не дозволяють наносити будь-яку шкоду, окрім ковбаси, Biscuit Sticks швидко пройшов пролог, не затримуючись з ворогами, просто пробігаючи повз них, поки не зайшов у першому місці в підвал корчми, де знайшов свою зброю. По ходу проходження він зрозумів, що може зробити мультиклас друїда і воїна, який може битися з двома зброями в руках. А це означало по одному салямі в кожну руку. Тим не менш, цього було все одно недостатньо, і на допомогу приходили інші елементи екіпірування, які допомагали у проходженні. Наприклад, мантія ловець смерті, яка після вбивства давала невидимість, завдяки чому вдавалося виманювати ворогів по одному і загалом підвищувала шанси виживання. Також, прокачуючи левели і експериментуючи з білдом, він відкрив для свого персонажа ще один баф – божественний удар, який давав критичну шкоду ковбасі при атаці. На деяких ворогів демеджу усе одно не вистачало, тому доводилось грати розумом і виманювати їх поближче до обривів, пасток та мостів, де можна було швирнути свою палку прямо в ворога. І гра все робила за нього, скидаючи ворога з обриву, що викликало миттєву смерть. Таким чином йому вдалося дойти до фінального боса, Netherbrain, і здолати його. Уявіть просто зараз на секундочку обличчя фінального боса, який по лору гри є мегамозком, який збирав усю інформацію і досвід усього людства, за що боги прозвали його Абсолютом. І він помер від рук скаженого друїда з двома палками ковбаси. Так, після таких історій реально хочеться грати в цю гру, вона дивовижна. Найбільша подорож в галактиці. Катя Сая, EVE Online. У світі EVE Online, де панують складні економічні системи, міжзоряні війни та нескінченна політика корпорацій, існує унікальна історія, яка зворушила серця мільйонів гравців. Ця історія про Катю Сая, гравця, яка поставила перед собою мету відвідати кожну зоряну систему в грі. Ця місія стала прикладом наполегливості, терпіння та любові до досліджень. Для тих, хто, можливо, не знає, EVE Online – це онлайн ем ем о, де тисячі гравців досліджують, воюють, торгують і будують свої імперії в неймовірно великій галактиці New Eden, що складається з понад сім тисяч п'ятсот зоряних систем. Світ EVE Online славиться своєю глибокою економікою, неймовірною свободою для гравців та своїм безжальним П В П, якого, до речі, нашій героїні вдавалося уникати на протязі майже десяти років, завдяки чому вона не втратила жодного корабля. Вона почала свій шлях дослідника у далекому дві тисячі дев'ятому році, і для виконання цієї місії знадобилося більше десяти років гри. Катя ретельно планувала кожен свій крок, уникала конфліктів і шукала допомоги у гравців, які розуміли велич її мети. За кожною системою стояла своя історія, свої ризики та труднощі. В галактиці EVE Online є багато небезпечних систем, У зонах NullSec домінують альянси, які не пробачають вторгнення сторонніх. Однак Каті вдавалося перемовинами або вмілим обходом уникати загибелі. Також присутні такі місця в галактиці, як червоточини. Ці системи одні з найскладніших через їхню непередбачуваність. Їхні виходи та входи змінюються, що робить навігацію надзвичайно складною. До цього всього в грі присутні пірати та прості гравці, які полюбляють полювати на інших, більш слабких заради здобичі, чи просто по фану. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Катя Сая завершила свою подорож, відвідавши всі сім тисяч сімсот дев'яносто дев'ять систем у грі. Завершенням епічної подорожі стало повернення у вихідну систему Саїсіо, в якій тепер знаходиться монумент на її честь. Цей рекорд визнаний не тільки розробниками гри, а й книгою рекордів Гіннеса, куди занесли її реальне ім'я – Ітан Річардс, вона родом із США. Історія Каті Ісая демонструє, що EVE Online – це більше ніж просто гра. Це світ, де гравці можуть зреалізовувати власні мрії та цілі, навіть якщо вони здаються неможливими. Її подорож – це приклад того, як наполегливість і підтримка спільноти можуть зробити неможливе можливим. Частина команди, частина кораблю. Чіко, World of Warcraft. Продовжуючи тему ем ем о ігор з дивовижним світом, розповім історію ще одного гравця, який зробив те, від чого з'являється тільки одне запитання. Як? Чіко відомий в ком'юніті WoW як людина, яка прокачує своїх персонажів максимально нестандартними та складними методами. І цього разу він шокував усіх тим, що першим у світі зуміг досягти максимального рівня свого персонажа, не залишаючи стартового корабля на острові новачків. Тож, як це можливо? Для більшості гравців World of Warcraft прокачування персонажа передбачає подорожі величезними локаціями, виконання дуже великої кількості квестів, участі у боях та взаємодію з іншими персонажами. Проте Чіко вирішив довести, що навіть у рамках обмеженого простору можна досягти максимального рівня. Він зосередився виключно на ремеслі, риболовлі та дейлі-квестах, які доступні на стартовому кораблі. Основою його прокачки все ж таки стали дейлі-квести на битви петів. В World of Warcraft вже декілька років присутні квести на битву своїх вихованців, за які ти отримуєш досвід і нагороди. І основна механіка полягає в тому, що є можливість взяти квест на одному персонажі, а закінчити на іншому. Таким чином, йому вдалося досягти максимального рівня, не покидаючи свій корабель. На це в нього пішло приблизно півтора року реального часу, при цьому він приділяв грі всього декілька годин на день. Історія Чіко є черговим нагадуванням про те, що у світі World of Warcraft немає правильного чи неправильного способу грати. Найголовніше – це отримувати задоволення та насолоджуватись пригодами, які ви створюєте для себе. Пацифіст сорок сім, трилогія Hitman. Коли мова заходить про Hitman, усі очікують море крові, тонни тіл та професійно сплановані кілинги. Але що буде, якщо агент сорок сім рішиться стати гуру позитивного мислення та миролюбним сприячем усесвіту? Звучить неймовірно, але один гравець вирішив показати, що навіть професійний кілер може залишатися пацифістом. Гравець Черу здійснив неймовірний виклик в Hitman, пройшов усі три частини без жодного вбивства, повністю.
Відразу хочу зауважити, що Черу не є професійним спідранером і для нього досвід такого проходження був першим. Тому він методом спроб та помилок намагався виконати цей челендж, який видався досить смішним та прикольним. Тож правила челенджу були такі: в інвентарі сорок сьомого на кожній місії має бути білий костюм, сто золотих монет, сто кісток пальців, сто бананів і, найголовніше, ніякої зброї. Агенту сорок сім не дозволяється цілеспрямовано вбивати будь-кого будь-яким чином. Проте дозволяється вирубати охоронців та робити небезпечні зони, де смерть буде викликана лише особистим вибором. Тобто, якщо, наприклад, ен пі сі забажає покурити поряд з бочкою з бензином, яка чомусь протікала, то це зарахується. Черу перетворив Hitman на справжню шахову партію, де кожен рух має значення, а кожна дія має наслідки. Замість того, щоб покладатися на зброю чи грубу силу, гравець використовував монети, пальці та банани. Багато бананів. Дуже багато бананів. Для того, щоб переконати ен пі сі самостійно потрапити у небезпеку або натравити їх один на одного. Проходження всіх трьох частин Hitman у пацифістському стилі зайняло у Черу близько п'ятдесяти годин, залежно від рівня складності, кількості спроб і необхідності детального планування кожної місії. Особливо довго доводилось працювати над великими складними картами, такими як Париж чи Мумбаї, де багато ен пі сі і численні шляхи до цілі. Однак гравець неодноразово перезапускав місії, щоб знайти ідеальне рішення, адже виконати всі завдання без вбивств – це не просто челендж, а справжня стратегічна головоломка. Сам Черу зазначав, що це був один з найбільш виснажливих, але водночас найзахопливіших експериментів у його ігровій кар'єрі. Той ще рибак. Argon Matrix Stardew Valley. Stardew Valley – це гра, яка підкорила серця мільйонів геймерів по всьому світу. Серед безлічі активностей, які пропонує ця фермерська пригода, риболовля є однією з найулюбленіших частин через дуже релаксуючу атмосферу і дивовижний дружній світ. Але нашому наступному герою це все було не до чого, тому що йому просто потрібна уся риба, що є в цій грі. Argon Matrix поставив собі мету, яку здатен осягнути далеко не кожен гравець: піймати всі види риби у Stardew Valley за один ігровий день, який складає всього-навсього чотирнадцять реальних хвилин. Якщо ви досі не зрозуміли неможливість цього челенджу, то ось вам пару фактів. У Stardew Valley нараховується шістдесят сім видів риб, і кожна з них має свої умови лову. Деякі ловляться лише в певний сезон, інші тільки в конкретному місці, а є й ті, що з'являються лише під час особливих подій чи за певної погоди. Якщо провести легкий математичний розрахунок, то Аргону потрібно ловити окремий вид риби кожні дванадцять секунд. Через великий фактор рандому довгий час Аргону здавалося, що ця затія неможлива. Але завдяки деяким факторам йому вдалося зробити цей челендж все ж таки можливим. По-перше, під час риболовлі в грі, можна сказати, заморожується час, тобто час доби фактично змінюється лише під час переміщення. По-друге, в грі є спеціальні види приманки, які прибирають фактор сезонності для риби, але, на жаль, не прибирають фактор абсолютного рандому. Щоб виконати цей челендж, тобі повинно ну дуже сильно пощастити. І ось наш герой зробив найкращу вудочку, запасся наживкою і почав свій челендж. І вже на третю спробу йому вдалося зловити п'ятдесят сім із шістдесяти семи видів риб.
Що було чудовим результатом, але він і не підозрював, скільки це ще займе часу. Після вісімнадцяти годин гри п'ятдесят сім був найкращим результатом, але Аргон не засмучувався і продовжував грінд. Вже після сто сьомої спроби він вирішив трішки змінити підхід і вирішив почати риболовлю під час фестивальних днів, де є спеціальна локація з легендарною рибою. І після ще тридцяти трьох спроб цей підхід наблизив його до шістдесяти чотирьох із шістдесяти семи риб. Він був так близько і так далеко водночас, тому що наступний найкращий результат був аж на п'ятсот тридцять шостій спробі, де він зловив шістдесят шість із шістдесяти семи риб. Я навіть не уявляю його емоції під час цього челенджу, тому що найцікавіше було лише попереду. Після двохсот годин риболовлі на п'ятсот вісімдесят третій спробі Аргону залишилось спіймати ще одну рибу із шістдесяти семи. І у цієї конкретної риби шанс випадання був всього одинадцять відсотків, а на годиннику залишалось менше хвилини. І в цю конкретну хвилину боги рандому зжалились над ним. І він піймав шістдесят сьому рибину, яка йому була потрібна для завершення челенджу. Ніхто б ні за що не подумав, що риболовля у самій чоловій грі може викликати стільки стресу. Я майже впевнений, що після стількох потрачених годин і нервових клітин він більше ніколи не займався риболовлею цієї гри, а може і риболовлею взагалі. Тим не менш, це чудовий приклад того, як можна досягти мети, що здається практично неможливою, завдяки годинам грінду і безкінечними спробами. Молодий король блоків, Блю Скутті, Тетріс. Тетріс є найпопулярнішою грою в світі, про яку знає кожен. Ця гра завжди здавалась чимось нескінченним і тим, що пройти точно неможливо. Вже через десять хвилин гри блоки рухаються з такою швидкістю, що услідити за ними ну нереально. Якщо подивитись загалом на усі ретро-ігри, геймплей яких був побудований на наборі очок, то можна помітити, що вони розроблялись спеціально для того, щоб ти програв до того, як закінчиться місце для цифр. Як, наприклад, у Пакмені, який починав глічитись, як тільки ти досягав рівня двісті п'ятдесят шість. Завдяки сучасним емуляторам люди дізналися, що Тетріс починає робити щось подібне після сто п'ятдесят п'ятого рівня, або при максимальної кількості очок, яка становила дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Спільнота назвала це мертвий екран. Але вважали, що це неможливо для людини пройти так далеко. Плюс до всього того, оригінальний Тетріс грався на Nintendo, джойстики якого були попросту не настільки швидкі, як інші сучасні девайси, а грати на чомусь іншому вважалось за читерство. Проте майстри цієї гри придумали спосіб на цьому джойстику, який дозволяв робити свої рухи трішки швидшими, а саме натискаючи на кнопки знизу, тапаючи по черзі чотирма пальцями руки. Виглядає це досить легко, але під час гри потрібно тримати ритм і реагувати на колір блоків з дуже високою швидкістю. Це дійсно справжня майстерність, якою потрібно навчитись. Юний хлопчина Вілліс Гібсон, який більше відомий під псевдонімом Блю Скутті, опанував цю техніку в ідеалі і на своєму ютуб-каналі почав ділитися відео та трансляціями, де він потроху добирається до завітного екрану смерті. Для спільноти це було справжнім дивом, тому що Віллісу всього тринадцять років. Не дивлячись на свій вік, він був дуже дисциплінованим і цілеспрямованим хлопцем, який приділяв тренуванням кожен день. Допоки третього січня дві тисячі двадцять четвертого року він не поставив абсолютний рекорд. До цього моменту це здавалось абсолютно неможливим.
На сто п'ятдесят сьомому рівні, після тридцяти восьми хвилин інтенсивної гри, йому вдалося досягти завітних дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять очок і зламати гру.
Oh my god! Oh my god! Oh my god! Yes! Oh my god!
І це лише частина того, на що здатні геймери. Чи було щось, що здивувало вас найбільше? Напишіть у коментарях. А також поділіться своїми власними досягненнями у відеоіграх. Можливо, саме ваша історія стане темою наступного випуску. Грайте, досягайте неможливого і підписуйтесь на канал. Це був Думшак, до зустрічі в новому відео.